Ми знаходимося в Одесі, мене звати Рома, я засновник Sea and Sky Apartments. В цьому проєкті я також виступав в ролі дизайнера інтер'єру. І сьогодні ми покажемо вам одне з моїх улюблених апартаментів. Зазвичай в проєктах кухня чи кухня-студія займає найбільшу площу. Та це зрозуміло чому. Дома на кухні ми проводимо багато часу, ми там готуємо їжу, їмо. Але не в нашому випадку. До нас люди приїжджають на відпочинок, на вікенд, на декілька днів. Та мало хто любить готувати на відпочинку, тож тут ми вирішили зробити акцент на спальню.
Ми уявили, ніби наша квартира – це готельний номер, тому що хотіли приділити увагу саме спальні та душовій зонам. Вони розташовані у більшій частині квартири вздовж панорамних вікон. Саме ліжко є багатофункціональним об'єктом за рахунок розширених м'яких бортів. І воно ніби острів, який зависає в повітрі над самим морем. Через портал душової розташована досить міська гардеробна. Тут ми використали легкі матеріали, зробили дзеркальну внутрішню стінку, а також додали досить багато вбудованого світла для того, щоб розширити простір та зробити таку м'яку інтимну атмосферу. Бокова частина шафи відділяє вхідну зону з автономним зберіганням, яка перетікає в зону кухні. Так як вона для нас була не акцентною, ми зробили її досить компактною, але при цьому змогли вмістити всю необхідну битову техніку та зробити досить багато місця для приготування їжі. Напроти спальні розташована зона їдальні та відпочинку. Вона вийшла мінімалістичною та монохромною. І тут розташовані лише три об'єкти – це модульний диван, група стільців та стіл.
Нам дуже подобається рішення з відкритими санвузлами, та вони потребують особливої уваги до підбору матеріалів. Вони повинні бути вологостійкими. Тож тому і підлога, і стіни тут виконані з керамограніту. І пошук моделі плити зайняв дуже багато часу.
Хотілося чогось особливого, небанального, і потрібний варіант дуже довго не знаходився. Коли я побачив цю плитку, це був меч з першого погляду. Мені сподобався геометричний дизайн, об'єм та фактура одразу привертають увагу. І ми шукали щось неординарне та знайшли. До речі, меч відбувся і з боку виробника. Фіоренезе зацінили наш дизайн і опублікували проект себе на сайті.
Приміщення квартири представляє собою кубічний об'єм, особливістю якого стала відсутність внутрішніх стін. Це дозволило неймовірному панорамному виду на море торкнутися кожного куточку квартири та стати невід'ємною частиною вражень гостя під час перебування тут. В роботі, як і в більшості наших проєктів, ми приділили особливу увагу роботі з об'ємами, контрастними кольорами та текстурами матеріалів. Центральний чорний об'єм, виконаний у вигляді порталу, розділяє фактично квартиру на дві зони. Важливими елементами композиції тут стали окремо стоячий умивальник, а також розташовані поруч з ним відкритий тропічний душ та окремо стояча ванна. Наш портал також виконує функцію транзиту та поєднує між собою спальню з гардеробом, а також кухню, зону їдальні та відпочинку. Остання була обладнана домашнім кінотеатром у вигляді мультимедійного проектору для того, щоб уникнути використання традиційної Т В-панелі в інтер'єрі.
Коли мене питають, який мій улюблений проект, я завжди відповідаю, що останній. Це тому, що ми не робимо типових рішень, типових планировок. Та кожний новий проект – це якийсь новий пошук, пошук нових цікавих рішень, це експерименти. Це для мене навіть виклик, виклик зробити ще краще, ніж останнього разу. Тому останній проект для мене завжди самий кльовий та улюблений. Цей відеощоденник ми знімаємо на випадок ядерної атаки. Ну, якщо наші апартаменти знищать, то хоч залишаться ці приємні спогади.